Колишня прес-секретарка Володимира Зеленського Юлія Мендель назвала очільника, колишнього очільника Офісу президента Андрія Єрмака найбільш небезпечною людиною у вертикалі влади, адже він буде робити все, щоб повернутися. В інтерв'ю журналістам Радіо Свобода Юлія Мендель зазначила, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Сполучених Штатах Америки Єрмак запитував політичного консультанта, як стати президентом країни. Також Єрмак подавав Зеленському інформацію так, як йому було вигідно, та впливав на роботу інших органів, зокрема блокував роботу правоохоронних органів, блокував закупівлі, зупиняв виконання конкретних доручень президента та дзвонив чиновникам і особисто Юлії Мендель та забороняв робити те, що просив президент України. Зараз, коли я це говорю, мені страшно. Я розумію, що зараз ніхто в це не повірить, але я кожного дня молюся Богу, дякую за те, що я жива, тому що Андрій Борисович – це дуже небезпечна людина, заявила Юлія Мендель. Разом з тим, Мендель знає зі своїх джерел, які залишилися в Офісі президента, що саме Єрмак переконував Зеленського, що повномасштабного вторгнення не буде.